Ну, українська мова для українців – це основа і взагалі і природи, і душі, і серця, і розуму, і основа культурної, навіть індивідуальної ідентичності, персональної ідентичності. Бо як людина, ну, думає, так вона і говорить. І тут, очевидно, якщо ми народжені українцями на цій землі, це мова – це та, та система, яка допомагає нам комунікувати, співдіяти із навколишнім світом, з людьми, з природою. Бо навіть український спів, спів українською мовою, і це вже дослідж-, досліджували фізики, він, ну, має певний вплив на фізичному рівні, на людей. Тобто навіть, навіть мова, українська мова, а це ж своєрідні коди, символи, комбінація усіх звуків, як воно вимовляється, воно каже, кожне, кожен, кожний звук має певну свою вібрацію. І для українців притаманна своя оця кодова, знакова система, яку ми назвали мовою. Це не лише для спілкування, це для і передачі важливих знань від покоління до покоління, писемна мова. Це і той духовний світ, за допомогою якого, який виражається за допомогою мови. Наш фольклор, писемна традиція, ну і, звичайно, щоденне спілкування. Мені здається, і я це помічав, що навіть люди змінюються, говорячи різними мовами. Російською стовідсотково, та навіть англійською. Ну, коли людина говорить, ну, зовсім інші вібрації йдуть від самої людини, інше сприйняття людини. Навіть, мені здається, часом і міміка обличчя міняється. І це, це, звичайно, дуже важливі речі. І мені здається, що ті люди, які є українцями за походженням, за народженням, за духом, за свідомістю, які говорять іншою мовою, не обов'язково російською, навіть іноземною іншою, у них все одно відбувається певна, певна якась дисфункція внутрішня. Тобто не є повної гармонії.